Доброго дня, магазин karchershop, і сьогодні ми розкажемо вам про три найпопулярніші моделі пароочисників компанії Karcher. У даному відео ми розкажемо вам про модель ес сі один пароочисника, який підходить для вирішення невеликих за обсягом потреб до двадцяти метрів квадратних, ес сі два EasyFix Premium, який підходить до сімдесяти п'яти метрів квадратних прибиранні та має вже більше тиску три з половиною два. У даному відео ми розкажемо вам про такі моделі, як ес сі один EasyFix Premium, ес сі два EasyFix Premium та ес сі три EasyFix Premium. Також в кінці відео ми покажемо їх у роботі, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші вподобання та коментарі. Також, якщо маєте якісь запитання, задавайте обов'язково їх нам у коментарях, ми будемо старатися давати на них відповіді. Отже, модель ес сі один EasyFix Premium – це пароочисник, який підходить для вирішення невеликих за обсягом завдань до двадцяти метрів квадратних. Працює він на об'ємі води в двісті мілілітрів, для цього у нас є мірний стаканчик, та має розширену комплектацію у даній серії. Що входить в цю комплектацію? Це є маленька кругла щітка, якою ми будемо працювати в більшість випадків. Це та насадка, яку, яку найбільше полюбляють. Це є потужне сопло, це та насадка, якою ми можемо дістати в місця, де ми не можемо залізти якоюсь насадочкою, сам повибивати бруд. Далі це є ручна насадка, якою ми можемо працювати з обтяжкою або ж без неї, це є з нашим бажанням. Також це є гнучкий шланг, з яким можемо працювати з ним або ж без нього, за нашим бажанням, так як нам буде зручно. І обов'язково насадка для миття підлоги, якою можемо мити підлогу, стіни та інші, е, тверді поверхні. В залежності від інтенсивності роботи цього об'єму може вистачати до двадцяти метрів квадратних, це максимально. Як показує практика, цього вистачає для вирішення невеликих точкових завдань. Наприклад, помити лише вікна в будинку, помити лише душову кабінку, тобто щось локальне та невелике за об'ємом. Наступною серією пароочисників є серія ес сі два EasyFix. У нашому випадку вона представлена в моделі Premium. Отже, ця модель вже розрахована до сімдесяти п'яти метрів квадратних, що приблизно в чотири рази більше, ніж попередні моделі. Також тут ми маємо вже більший тиск, тобто ми можемо робити одну і ту саму роботу швидше. Дана модель працює на об'ємі води один літр та має знову ж таки розширену комплектацію, до якої в нас входить знову ж таки та сама маленька кругла щітка, потужне сопло, ручна насадка з обтяжкою. Уже маємо дві серветки для миття підлоги та додатково маємо велику круглу щітку для вирішення більших, е, завдань за обсягом. І обов'язково насадку для миття підлоги з двома серветками, що дозволить уже прибирати більшу площу, е, більшу площу підлоги та не лише мити підлогу. Особливістю першої та другої серії пароочисників є те, що ми працюємо на об'ємі води, який ми залили. Це двісті мілілітрів або ж одна літра. Якщо ми попрацювали і у нас закінчилась вода, але ми бажаємо продовжити працювати далі, є одне невелике але. Ми повинні почекати хвилин тридцять-сорок, поки пароочисник охолоне, і лише тоді зробити перезаправку пароочисників, почекати, поки вони нагріються, продовжити працювати. Пароочисник ес сі один нагрівається приблизно три-чотири хвилини до готовності, пароочисник ес сі два п'ять-шість хвилин.
Наступною є модель S C три EasyFix Premium. Уж на відміну від попередніх моделей, ця модель не має ніяких обмежень площі роботи, тобто тут ми маємо можливість доливу води, не чекаючи, поки пароочисник охолоне. Тобто, якщо в нас закінчилась вода, у нас є світловий сигнал, який говорить про це, у нас закінчилась пара, і в нас пароочисник почав працювати по-іншому, здавати інші звуки, тому ми просто долили воду і працюємо далі. Також особливістю цієї моделі є те, що вона готова до роботи вже через тридцять секунд після запуску. Також вона не потребує додаткового очищення, тобто якщо попередні моделі у нас очищуються за допомогою антинакипіну, це ми коригуємо самостійно, визначаємо, коли їм час очищувати, тоді третя модель вже очищується за допомогою фільтрів, тому тут ми ніколи не пропустимо той момент, що нам потрібно його очистити, адже пароочисник це буде робити самостійно. І також він самостійно повідомить, коли нам уже час замінити фільтр. Тому це є такі переваги даної моделі. Представлена ця модель у нас знову ж таки в комплектації преміум, також вона має розширену комплектацію, до якої входить знову ж та сама круг, маленька кругла щітка, велика кругла щітка, потужне сопло, ручна насадка з обтяжкою, дві насадки, дві серветки для миття підлоги з насадкою для миття підлоги і особливість те, що тут ми вже маємо додаткову насадку для дезінфекції килимів, що дозволяє нам робити це швидше та зручніше. Також важливим фактом є те, що ми є офіційними представниками компанії Karcher в Україні, тому, придбавши продукцію у нас, ви отримаєте два роки офіційної гарантії та усі документи, що це підтверджують. Зараз ми запустимо кожну з цих моделей, розкажемо про них трошки детальніше і побачимо їх у роботі. Більше технічних даних ви можете знайти на нашому сайті SERVIS PROF. Посилання обов'язково ми залишаємо внизу під відео, тому слідкуйте з нашими іншими соцмережами, це є Instagram та TikTok, знову ж таки посилання ми залишаємо, тому підписуйтесь та залишайте ваші вподобання. Також на нашому сайті ви зможете знайти не лише техніку та більш детальну інформацію про неї, але й аксесуари до даної техніки. Тобто, ще одною перевагою компанії Karcher є те, що ви маєте вільний доступ до усіх аксесуарів та розхідних матеріалів. Наприклад, до даних пароочисників ви зможете докупити окремо ж насадки для миття підлоги. Це може бути цілий набір, у який входить обтяжка на ручну насадку, серветки для миття підлоги та мікрофібра, які дозволять прибрати кухню або ж ванну кімнату. Також це і може бути те саме потужне сопло разом з подовжувачем. Це може бути маленькі круглі щітки, які вважаються розхідними матеріалами, адже це саме ці щітки, на яких ми будемо працювати найбільше. Це може бути антинакипін, адже ми вже говорили про те, що перша, друга, четверта та п'ята серія потребують очищення антинакипіном компанії Karcher або ж будь-яким іншим. Також це може бути насадка для миття вікон. Це та насадка, яку купують у сімдесяти, мабуть, відсотків випадків. Тобто це насадка, з якої ми можемо мити вікна, дзер-, дзеркала та інші поверхні, не залишаючи розводів. Також це є насадка для дезінфекції та освіження текстилю. За допомогою її можемо позбуватись неприємного запаху з одягу та збирати дрібні часточки бруду. Також ми можемо придбати окрему насадку для дезінфекції килимів, матрасів та інших поверхонь, за допомогою якої ми можемо саме дезінфікувати, освіжити та позбутись неприємного запаху інших поверхонь.
Для запуску даної моделі нам потрібно двісті мілілітрів води. Яку воду заливати ви обираєте самостійно. З рекомендацій, які можна отримати в нашому магазині, це повинна бути чиста вода. Чим чистіша вода, тим менше буде потребувати пароочисник очищення. У нашому випадку ми заливаємо звичайну питну воду, яка є завжди у вільному доступі та відносно хорошої якості. двісті мілілітрів об'єм контейнера та також мірний стаканчик, який відповідає цьому. Тому ми заливаємо воду та закручуємо клапан. Після чого вмикаємо пароочисник в мережу. При увімкненні пароочисника ми бачимо зелений світловий сигнал, який говорить про те, що пароочисник увімкнений. Залишаємо його на чотири-п'ять хвилин для того, щоб вода нагрілася. Двійка у нас має контейнер об'ємом одна літра, тому для її запуску ми знову ж таки відкручуємо клапан та заливаємо воду. Даний отвір слугує у нас лійкою, тому якщо ми, по, якщо ми потрапили водою десь, можливо, трошки не туди, нічого страшного, це на це розраховано. Наливши воду, ми знову ж таки закручуємо клапан та вмикаємо даний пароочисник в мережу. Вімкнувши даний пароочисник в мережу, ми отримаємо світловий сигнал, який говорить про те, що пароочисник під'єднаний до мережі, та жовтим світиться у нас позначка спіралі. Що це означає? Це означає, що пароочисник гріється. Після того, як даний світловий сигнал зміниться на зелений колір, ми розуміємо, що можемо вже починати роботу з даним пароочисником. нуль. Трійка також у нас має контейнер об'ємом одну літру. Це у нас даний отвір слугує у нас знову ж таки лійку, яку ми заливаємо воду. Далі ми вмикаємо даний пароочисник і отримуємо сигнал, що означає, що пароочисник під'єднаний до мережі. Для нагрівання даної моделі нам потрібно тридцять-сорок секунд, і ми можемо приступати до роботи. Перед тим, як почати роботу з будь-яким з пароочисників, ми повинні розуміти, що у нас утвориться конденсат, поки пара буде проходити по холодному рукаву. Тому для цього ми повинні підійти до якоїсь ємкості або ж раковини та спустити конденсат з кожної з моделей. На одиничці ми маємо три клавіші. Перша відповідає за блокування пароочисника, тобто, натиснувши цю клавішу, ми не можемо натиснути подачу пари на пароочиснику. Це зроблено для нашого з вами захисту, для того, щоб ми не отримали опіку. Для того, щоб почати працювати, ми вимкнули блокування та повинні натиснути клавішу та втримувати її. Тоді буде відбуватись подача пари. Двійка, трійка, четвірка та п'ятірка працюють уже на іншому принципі. У нас є рукав, на якому ми маємо три положення роботи пароочисника. Перше — це є блокування, знову ж таки, для того, щоб не натиснути клавішу та не створити собі дискомфорту. Друге — це є мінімальна подача пари та максимальна.
Наступним етапом нашого відео є саме тест даних пароочисників. Зараз ми запустимо з кожну з цих моделей та спробуємо, як ж вони впораються на рифленій плитці. Я думаю, це проблема кожного з власників рифленої плитки, адже в ній завжди залишається бруд, який дуже складно чимось вивести. Зараз ми спробуємо це зробити пароочисниками. Працювати з даною моделлю ми можемо у двох режимах. Перший – це самим пароочисником, одягнувши на нього маленьку круглу щітку та працюючи ось так. Другий варіант – це працювати з гнучким шлангом. Для зручності експерименту ми включаємо секундомір та побачимо, щоб побачити, скільки часу нам потрібно, щоб очистити одну рифлену плитку. Особливістю даної моделі є те, що для того, щоб працювати, нам потрібно одною рукою натискати на клавішу, іншою саме працювати. Щоб очистити дану плитку, ми витратили майже дві хвилини роботи. При тому хочу сказати своє враження, що я скажу, втомилась. Втомилась у тому плані, що натискати дві хвилини на клавішу було доволі складно. Тому давайте запустимо наступні моделі та побачимо, наскільки ж вони швидше впораються з цим завданням. Тепер уявимо, що у нас закінчилась вода і ми хочемо її долити. У даному випадку ми починаємо крутити клапан і розуміємо, що він просто крутиться хаотично і не витягається. Це для нашої безпеки. Тобто у даному випадку нам потрібно почекати хвилин тридцять-сорок, поки пароочисник охолоне, клапан відійде, тоді ми зможемо його відкрутити та долити воду, щоб продовжити роботу далі.
На мою думку, це було в рази швидше. Це ми бачимо по часу, це є п'ятдесят дві секунди, тобто майже два рази. По-друге, нам було зручніше за рахунок того, що ми не напрягали пальці, ми просто тримаючи ручку, ми працюємо. Тому п'ятдесят дві секунди, плитка, мені здається, що ця була трошечки навіть брудніша, але пароочисник повністю з цим впорався. Давайте ж напрацюємо з ручною насадкою. І все, вона чистенька. І наостанок запустимо трійку, яка має найбільший тиск, яка вже готова через тридцять секунд. І давайте спробуємо, як же ж вона впорається з цим завданням. За цей час ми встигли очистити, знову ж таки, ту саму площу, одну плитку, навіть частково перейшли вже на наступну. Тому, як ми бачимо, різниця в тиску вона є. Тому даним відео ми хотіли показати, що кожен з пароочисників хороший, але він хороший для певного обсягу завдань. Також ми хотіли показати вам в порівнянні, як кожен з пароочисників справляється з одним тим самим завданням. Ми повинні розуміти, що купивши потужнішу модель, ми інвестуємо не лише в площу роботи, але й в швидкість виконання одної тої самої роботи та у зручність. Дуже часто до нас звертаються з бажанням купити пароочисник першої серії, але прибирати велику площу, цілий будинок. Тому ми завжди нашим клієнтам хочемо донести правильну інформацію. Ви можете придбати пароочисник першої серії, але ми хочемо, щоб після цієї покупки ви приходили до нас лише з хорошими емоціями та з вдячністю. Тому під даним відео ми залишаємо наші посилання на соцмережі, на наш сайт та наші номери телефонів. Тому телефонуйте, пишіть нам, задавайте наші запитання. Ми з радістю постараємось допомогти вам підібрати техніку, яка буде підходити саме для ваших потреб. Адже не завжди дорожче є краще для вас, або не завжди дешевше може закрити вашу потребу. Тому звертайтеся, наші менеджери радо допоможуть підібрати техніку для ваших потреб.